А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу! Сьогодні я презентую для вас нового автора. Він доволі відомий у колах української сучасної літератури, і я дуже рада, що в мене з'явилася нагода озвучувати його твори. Твір, який я хотіла б зачитати вам сьогодні, він дуже запав мені в душу, я вперше прочитала його десь тиждень тому, і з того часу, ну так би мовити, ношу його з собою. Не виходить з голови. Ось таких творів у мене дуже мало, але оце один із них. І тому ділюся з вами саме цим твором. Бажаю приємного прослуховування. Не люди. Автор історії Нік Орач. Марія прокинулася в ліжку повністю вдягнена. Вона майже завжди прокидалася вдягненою, але не тоді, коли спала в ліжку. Роззирнулася. Цілком пристойне ліжко, з білим простирадлом, ковдрою в півковдрі та двома подушками. Спробувала пригадати, як тут опинилася, однак здалася, коли розболілася голова. Устала і відразу була змушена обпертися об стіну, щоб не впасти. Паморочилося. Хотілося пити, але ще більше хотілося позбутися гидотного смаку в роті. Ногою відсунула з дороги порожню пляшку з-під горілки та пройшла у ванну. Із дзеркала на неї поглянула двадцяти з чимось річна дівчина із мішками під очима, обвітреною шкірою та скуйовдженим кучерявим волоссям. «Іди в дупу», – сказала Марія своєму відображенню та спробувала плюнути в нього. Слини не було. Відкрила кран і жадібно припала до води. Трохи потамувала спрагу і знов подивилася у дзеркало. Дівчина у відображенні не змінилася, але тепер вона помітила там ще й голого волохатого чоловіка в обльованій ванні. «Ти живий?» – Марія потицяла в нього пальцем. Чоловік застогнав. Дівчина знову напилася з-під крана і вирушила на кухню в пошуках їжі. Голоду вона ще не відчувала, але знала, що має поїсти. У холодильнику знайшла кілька бляшанок пива, сир, сосиски і каструлю борщу. Прикинула, чи могло волохате створіння у ванні приготувати щось складніше за яєшню, і вирішила, що ні. «Ну ти, мудак!» – кинула через плече і відкрила пиво.
Висмоктала півбанки, перш ніж змогла відірватися та перевести дух. Допила і закинула в рюкзак решту бляшанок, сир і сосиски. Подивилася на борщ, прикинула, скільки часу має. Зачинила холодильник. Пішла по кімнатах, відкриваючи усі шухлядки і дверцята, поки не знайшла коробочку з прикрасами тої, що борщ приготувала. Вибрала срібну пару сережок та тоненький ланцюжок. Зайва увага від ментів їй не потрібна. За таку дрібницю в розшук не кинуться, а вона матиме що поїсти. «Хочу печива!» Марія обернулася. Посеред кімнати стояла дівчинка років чотирьох, у білій давно не праній чи то сукенці, чи то нічній сорочці. «Бляха!» – здригнулася. Оминула дитину і пішла на кухню. Заходилася відчиняти дверцята, доки не знайшла печиво і плитку шоколаду. Скинула їх у рюкзак. «Хочу печива!» Дівчинка стояла у дверях і тягнула до неї руки. Марія заплющила очі. «Досить», – сказала сама до себе та пройшла крізь дитину. Біла постать розтанула у неї за спиною. Тільки коли за нею заклацнулися вхідні двері, подумала, що варто було прихопити з кухні ніж, на замін недавно невідде загубленого.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Гамірний і людний вестибюль станції метро є чи не найсамотнішим місцем на землі. Щодня масивні двері відчиняються о шостій ранку для перших, ще заспаних, але вже чимось роздратованих пасажирів, що з однотипних смердючих коробок поспішають у центр. У трохи охайніші, але не менш смердючі коробки, лише для того, щоб увечері пхатися назад, утомленими, розігрітими липневим сонцем і ще більш роздратованими, ніж уранці. Люди, що вивалюються із набитих тролейбусів і маршруток, щоб за кілька хвилин запакувати себе в іще набитіші вагони, не помічають нікого і нічого навкруги. Погляди їхні пусті, а думки далекі. На своєму шляху вони намагаються якомога менше звертати увагу на оточуючий світ, опускають голову, втуплюють погляд у книгу, газету чи телефон і за будь-якої ціни уникають зорового контакту з оточуючими. На думку Марії, особливо відстороненими від реальності були пасажири на станції Майдан Незалежності. Цьому осередку показушності та міщанства. Вона їх добре розуміла. Ніхто не хоче вдивлятися в таку блідорожеву масу тупості навколо. Ніхто не хоче відчувати себе частиною цієї маси. Не підіймаючи голови, не відриваючи погляду від екрану, вони підходили до автоматів, що розмінювали купюри на жетони, вставляли пожмаканий папірець у приймач і діставали жетони із секції унизу. Тут приходив її час. «Вибачте, на проїзд не вистачає. Можу попросити жетон?» Це називається аскати. Чому не питати чи випрошувати, Марія ніколи не задумувалася. Насправді це її анітрохи не хвилювало. Важив тільки результат, і вона вивела свою ідеальну формулу аскання. Головне – це голос. Він має бути нещасним, але в міру. Вираз обличчя неважливий, він вимагає додаткової концентрації. Але більшість тих, хто таки подає, не удостоюють її поглядом.
Ті, хто все ж приглядається до неї, бачать збите взуття, потертий одяг, обличчя без макіяжу з обвітреною шкірою, коротко погано підстрижене волосся. Вони розуміють, хто перед ними і чому просить. Їм цього досить. Тож люди або подають, або ні. Гроші за жетони вона отримає пізніше, коли потік людей трохи стишиться. Буде ловити тих, хто так само прагнутиме обміняти клаптики паперу на шматочки пластмаси. Тільки тепер вона буде їм пропонувати. «Я можу», і простягне пару жетонів. На вечір краще переміститися на іншу центральну станцію і там почати аскати знову. І багато так виходить? Марія не відразу зрозуміла, що звертаються до неї. Говорив продавець батарейок, біля чиєї точки вона саме стояла. Хлопець її віку чи трохи молодший, ліниво крутив у руках скальпель. «На життя вистачає», – відказала стандартною фразою. Не було сенсу вдавати, ніби їй дійсно не вистачає на проїзд. «Нащо тобі це?» – кивнула на скальпель. «Годинники відкривати зручно». Він зробив лезом рух, ніби чистив картоплю. Чи браслет підрізати. «Вкрасти?» – не зрозуміла Марія. «Та ні», – хлопець усміхнувся. «Іноді вони заширокі, не підходять для всіх годинників. То треба чик?» – він показав, як підрізає браслети. А, простягнула Марія. Вона уважніше обдивилася його стіл, помітила перекладену старим ремінцем книжку, читає. Їй спало дещо на думку. «Слухай, а чи не можна в тебе переночувати сьогодні?» З того, як піднялися його брови та видовжилося обличчя, вона зрозуміла, що він хороший. Ті, в кого вона зазвичай проводила ніч, примружували очі, розпливалися в хтивій посмішці, а цей, бач, може, ще навіть і не займаний. «Мене Марія звати», – додала, коли пауза стала незручно довгою. «Та гаразд, не переймайся, то я так». «А мене Богдан», – хлопець нарешті зібрав думки докупи. «Я б цей, з радістю, але я кімнату знімаю і переїжджаю саме». Він показав на велику спортивну сумку під столом. Он з речима на роботу приїхав. «Та кажу ж, не переймайся». Марія остаточно втратила до нього цікавість. Її не цікавило, переїжджає він чи не може прихистити її з якоїсь іншої причини. Тут було так само, як і з жетонами, не варто витрачати час на з'ясування причин відмови. Але тепер прийшла Богданова черга питати. «А тобі що, спати ніде?» Марії саме дали черговий жетон, і вона відступила від автоматів. «Спати мені є де, але якщо піде дощ, то там буде так собі». «Ага», – запопадливо кивнув Богдан, хоча дівчина не була певна, що він і зрозумів. «Дощу ніби не має бути». «У таку погоду добре на Лисій горі», – продовжила Марія, випросивши ще кілька жетонів. Розгублений вираз обличчя хлопця почав веселити її. Можна розпалити вогнище, посмажити якісь сосиски. Вона хотіла розказати, як одного разу злякала закохану парочку, і ті втекли, забувши недопиту пляшку вина і мережевні трусики, але в останню мить передумала. З хлопця досить і цього, надто вже здивовано він виглядає.
«А митися як?» – спитав він. «Там же ніби немає нічого такого». Марія закотила очі. «Гідропарк, Тельбин, варіантів купа». «Ага», – знову кивнув Богдан. «Ого, важко так довго». Чи то спитав, чи то сказав. Марія знизала плечима. «А я ось переїжджаю». Хлопець знову показав на сумку. «Не переймайся». Марія махнула рукою. Насправді вона не планувала їхати на Лису гору. Вона знала коди від кількох під'їздів у центрі міста, де не закривали вихід на горище. Тож планувала переночувати тут таки, неподалік від Майдану Незалежності, ну або знайти до кого вписатися. Одночасно обдумуючи, куди піти ночувати та випрошуючи жетончик, вона не помітила, як до неї підійшов міліціонер із тих, що чергували на станції. «Опять попрошайничаєш?» Він акуратно, але міцно взяв її за рукав темно-зеленої сорочки. Дівчина здригнулася. «Піду вже», – сказала твердим голосом і потягнула руку. Міліціонер не відпускав рукав. Тканина натягнулася, і кілька секунд вони дивилися одне на одного. «Підеш, але туди!» Він кивнув на двері, за якими розміщувалися кабінети керівництва станції, туалети та обіз'янник, відділок міліції з кліткою-камерою. Дівчина сіпнулася, з рукава відскочив ґудзик, затріщала тканина, і на мить вона навіть звільнилася, та блискавичним рухом міліціонер схопив її за зап'ястя. «Не усложняй!» – сказав загрозливим тоном, але тихо. Краєм ока Марія помітила, як до дверей службових приміщень рушив Богдан. Вона подивилася на стіл і побачила, що хлопець лишив там скальпель. Це міг бути її порятунок, але тоді треба буде їхати геть із міста. «Я ж нічого такого не зробила!» Марія говорила і викручувала руку, намагаючись висмикнути її з хватки мента. «У мене дійсно грошей не вистачає». «Ага, конечно». Мент натомість намагався завести її кисть за спину, але безуспішно. З якоїсь причини він теж не хотів здіймати скандал. Марія здогадувалася, з якої. Вона вже прийняла рішення і потягнулася до скальпеля, коли з динаміків станції пролунав стандартний запис. «Працівник міліції, підійдіть до турнікетів. Працівник міліції, підійдіть до турнікетів». «Та йоп!» – вилаявся міліціонер, стиснув наостанок її руку так, що назавтра там обов'язково з'являться фіолетові відбитки, та відпустив. «Катай, щоб я тебе не бачив!» – сказав і поспішив на виклик. Марія вже повернулася, щоб дійсно звалити звідси подалі, коли підійшов Богдан. «Чекай!» – сказав, потягнувся до неї, але під колючим поглядом відсмикнув руку. «Це я увімкнув запис». Він кивнув у бік турнікетів. «Дякую», – кинула Марія і знову розвернулася, щоб іти. «Ось, тримай». Хлопець простягнув їй десять гривень. «Це все, що можу». Марія розгубилася та лише на мить. Десять гривень – це фактично її вечеря. З пивом потягнулася за грошима. «Що це?» Очі Богдана знову округлилися, коли погляд упав на її передпліччя в розрізі розстібнутого рукава. Марія схопила десятку, кинула недбале дякую і поспішила геть зі станції.
Вона знала, що він побачив це. Власне, через це вона навіть у найстрашнішу спеку носила довгі рукави. Через це застібала комір на всі ґудзики, і через це чоловіки, в яких вона знаходила вписку на ніч, часто швидко втрачали до неї цікавість. На передпліччях, шиї, грудях, сідницях і стегнах у дівчини червоніли рубці укусів. Відбитки зубів були цілком схожі на людські. І з часом вони мали б побіліти, стати менш помітними, та цього не відбувалося. Марія гадала, що знала причину. На вулиці її зустріла Іванка. «Немає печива!» – огризнулася Марія і пройшла крізь дівчинку, перш ніж та устигла щось сказати. Мала з'явилася через кілька метрів знову, щойно Марія її проминула. І знову, і знову. «Що ти від мене хочеш?» – закричала на Іванку. «Що?» Перехожі заозиралися. Іванка не ворухнулась. «Ти тільки про печиво говориш!» Марія спинилася, важко дихаючи. «Було би простіше, якби ти казала, що саме ти насправді хочеш». Іванка стояла непорушно, так само непорушно, як і тої ночі, коли явилася вперше. Марія тоді, узрівши замурзану малу, кинулася через дорогу, не звертаючи увагу на машини. Не відразу зрозуміла, що то лише примара. Ще пізніше усвідомила, що лише завдяки їй не потрапила у пазурі їхнім колишнім мучителям. Видіння не говорило, але воно привертало увагу тоді, коли від цього залежало життя. Єдиними словами, коли-небудь почутими від примари, було «хоцю печива». «Та знаю, я знаю!» Злість відступала, і Марія обдумала, про що саме мала хоче її попередити цього разу. Ночувати у будинках сьогодні не можна. Забагато очей, забагато вух, її можуть знайти. Доведеться витратити жетон у метро, сказала Марія вже покірно. Дівчинка кивнула. Марія лишила за спиною гамірне шосе і торохкотливу залізничну колію та ступила під крони дерев. Всупереч своїй назві, Київська Лиса гора не була ані горою, ані лисою. Руїни старого форту давно поросли деревами, і від містичного місця, оспіваного в міфах та легендах, тут уже нічого не лишилося. Вона сказала правду тому хлопцю в метро. Це дійсно було зручне місце, щоб переночувати в таку спекотну липневу ніч. Сонце вже сіло, та навіть тут серед дерев повітря лишалося парким. У вечірньому безхмарному небі вже сходив повний місяць, обіцяючи ясну теплу ніч. Навколо залягли щільні сутінки. Дорогою сюди Марія змогла остаточно заспокоїтися і навіть зайшла в супермаркет і купила собі півбуханки хліба, банку паштету і упаковку пива на десятку від хлопця в метро. Не забула про печиво для Іванки. Мала з'явилася лише раз, коли Марія вийшла на видобичах. Як завжди, нічого не сказала і розтанула, щойно дівчина її проминула. Знову не з'явилася, це добре. Але зранку, напевно, прийде. Завжди зранку приходить. Цікаво, думала дівчина, обережно крокуючи в сутінках. Якби в того Богдана була можливість мене прихистити, як він реагував би, коли побачив мене роздягнуту? Чи схотіла б я роздягнутися? Чи просив би він мене роздягнутися?
Накатана машинами дорога звивалася, звужувалася і зрештою перетворилася на ледь помітну стежку. Та Марія знала, куди прямує і без неї. Дівчина мала облюбоване місце неподалік від старих тунелів форту, у яких можна заховатися у випадку раптового дощу. Вони смерділи сечею та калом, але із цим можна було змиритися. Крім того, що галявинка була прикритою з усіх сторін кущами, посеред неї ще й ріс великий розлогий клен. Кілька разів ночуючи тут, Марія чула крапотіння дощу, та на неї саму, сховану під деревами, не впала жодна крапля. Насправді не тільки вона любила це місце. Того разу, коли дівчина розжилася недопитою пляшкою вина, це сталося саме тут. Марія поринула в приємні спогади про парочку, що тікала з голими сраками, і, можливо, тому не дала собі праці прислухатися, чи є хто на галявині. Без зайвих вагань вона розсунула кущі і ступила в просвіт. І враз пошкодувала про свою необережність. Тут все ж хтось був. Темна постать сиділа, притулившись спиною до дерева. «Перепрошую», – почула вона знайомий голос. Черкнула запальничка, і слабкий вогник освітив обличчя. «Ти що тут робиш?» Марія підбадьорилася і втягнула голову в плечі. Перед нею сидів сьогоднішній знайомець із метро, той самий, який дав десятку на прощання. Богдан, чи як його там. «О, це ти?» Він устав, і Марія різко відступила до кущів. Тікати, однак, не стала. Хлопець був на добру голову нижчий за неї і вже, напевне, мав менший досвід бійок, ніж вона. Якщо він один, Марія з ним легко упорається. «Звідки ти узявся тут?» – спитала вона і прислухалася, чи дійсно сам. «Мав переїжджати», – відповів Богдан. «А там старенька бабуся, каже, передумала. Я думав до друзів, а потім згадав, що ти казала про Лису гору, і вирішив спробувати, як воно». Він загасив запальничку, Марія задумалася. Не стільки над словами хлопця, скільки над тим, що робити далі. Іти деінде вона не хотіла, а виганяти хлопця не було сенсу. Він знає, де вона, тож якщо схоче повернутися пізніше, зможе це зробити, коли вона засне. Хоча ніби нормальний. Захотів переночувати на лисці, романтик бляха. Іванки теж не було видно, тож усе ніби безпечно. «Скальпель віддай», – сказала Марія, намагаючись звучати суворо, але не надто грізно, щоб трохи налякати, але не спровокувати. «У мене його немає», – відповів Богдан. «На точці лишаю, нащо він тобі?» «Може, ти сраний вампір», – могла б сказати Марія. «Чи перевертень? Хоча ні, перевертень, мабуть, це той мєнт у метро». Навряд чи він зрозумів би, про що вона торочить, тому дівчина натомість спитала. «А вогонь чому не розпалюєш?» «Так тепло ж». За годину налетять комарі. Вона про це знала з власного досвіду. І вночі може різко похолодати. Повір мені, хлопче, краще о третій підсунутися до вогню і вкинути туди пару гілок, ніж розпалювати з нуля. Ага. Хлопець кивнув так само запопадливо, як удень у метро. «Ти давно тут живеш?» – спитав Богдан, коли вогонь розгорівся і вони всілися біля нього.
Марія зайняла зручніше місце біля дерева. Хлопець не заперечував. Вона жувала хліб із паштетом і запивала пивом. Після короткого вагання запропонувала й йому одну банку. Богдан узяв, але пив повільно. Коли вона допивала другу, він хто зна чи й половину відпив. «Давно», – відповіла дівчина. «Ага», – хлопець зробив ковток. «А чому?» «Бо не маю де жити». Тон Марії мав би підказати йому, наскільки це тупе питання. Але ж можна, ну не знаю, гуртожиток знайти, на фабрику піти. У мене сестра на трикотажній фабриці, то їй кімнату дали. «Кімнату?» – спитала Марія і подавила відрижку. «Ага, ну, койку, там ще дві дівчини». «А що робити треба?» Вона вдавала легку цікавість, аби зайняти чимось язик, бо вже знала, чим ця розмова закінчиться. Уже бачила таких. Періодично після чергової вписки, після автостопу або просто серед вулиці знаходилися добрі душі, які намагалися її врятувати. І це завжди закінчувалося однаково. Вона ткачиха, працює за станком. Ну от, а я не вмію. Богдан замовк і цмулив пиво, думаючи, очевидно, про щось своє. «Маю відлити», – сказала Марія і підвелася. «Не ходи за мною». Він її, здавалося, не почув. Коли дівчина повернулася, сидів у тій же позі. Та варто було їй вмоститися під деревом і відкрити ще одну банку, спитав. «А часто переїжджаєш?» «Постійно, а що?» «Та ні, нічого». Богдан кусав губу, наважуючись на щось, а потім спитав. «Що в тебе за шрам?» Марія закашлялася пивом і відвела руку з банкою вбік. У відблисках вогнища на блідій шкірі проступав червоний слід укусу. «Бачила трохи гівна», – відповіла вона і спробувала застібнути рукав, а потім згадала, що ґудзик лишився у метро. «А тобі що?» Богдан зробив кілька великих ковтків пива і замислився, ніби наважуючись на щось чи пригадуючи. Зрештою повільно заговорив. «Я, коли переїхав у Київ, знімав койку в однієї старої, і там був хлопець, Юрко, здається. Я бачив у нього дуже схожі шрами на руках і стегнах». Дівчина закинула голову і заходилася пити великими довгими ковтками. Я спитав, звідки вони в нього, і він сказав – вампіри. «Вампіри», – кивнула Марія. «Срані вампіри». Відкрила банку, але пити не стала. Хміль уже вдарив у голову, і дівчина відчула, що має щось сказати. Це він придумав називати їх вампірами. Юрчик, поборола відрижку. Вони приходять потайки, частіше вночі. Вони отримують задоволення, коли роблять нам боляче. А ще їх охороняли перевертні, у як їх, у погонах. Тож так, вони не люди, вампіри. Грьобані бля вампіри. Ти говориш про... – почав Богдан, але дівчина не дала йому закінчити. Про сраних вампірів! А ви, ти, цей Юрко. Втекли від них, ми і ще кілька, не всі. Марія зробила врешті ковток із банки. Дехто лишився.
За спиною Богдана постала Іванка. Вона завжди була такою, якою Марія побачила її вперше в дитбудинку «Сонечко». Замурзане дитя із нечесаним брудним волоссям у давно непраній нічній сорочці, що слугувала їй за сукню. З-проміж усіх дітей вона чомусь виділила тоді саме Марію, чи то за її високий зріст, чи то з іншої причини. І перші слова, які вона промовила тоді до нової подруги, були «Хоцю печива». Пізніше її підстрижуть і вдягнуть у пристойніший одяг, та в спогадах Марії вона назавжди лишиться саме тою малою Іванкою, наляканою, замурзаною та голодною. Дехто не зміг, Марія зробила ще один ковток. А ми змогли. Утекли і розбіглися хто куди. Бо це, бляха... Вона хотіла сказати страшно, але горло стислося і не змогла вимовити нічого. Страшно було неправильним словом. Юрчик хотів повернутися, він хотів їх врятувати, забрати, а я не могла, не могла повернутися. Вони досі шукають нас, шукають, щоб повернути. Тільки така, Марія розвела руки, демонструючи себе, така я їм не потрібна. Якщо вже спіймають, хай краще вб'ють. Банка випала з її рук, і дівчина схопилася за шрам, від якого рукою почали розходитися хвилі болю. Ти не уявляєш, що вони робили, що вони робили з нами. Не люди, не люди. Марія не помітила, як із її очей покотилися сльози, не звернула уваги на шмарклі, що звисали з носа. Раз за разом вона повторювала оте не люди і вампіри. Намагалася розказати щось про перевертнів і не дивилася на заціпенілого Богдана. Тілом її пробігла хвиля судом, потім друга, а потім із рота вдарив у землю струмінь недавно випитого пива. За третьою хвилею вона знов виблювала, вилаялася, витерла рота рукавом. Спробувала застібнути і знову виявила брак ґудзика. Знову вилаялася. У голові прояснилось. «Маю йти», – сказала і підвелася. «Чекай, темно ж!» Богдан теж підвівся. «Якщо боїшся мене, я піду». Марія похитала головою і кивнула на невидиму хлопцю малу. «Вона приходить, коли треба йти. Бережи мене». Він, очевидно, не зрозумів, про що мова, та заперечувати не став. «Маю йти», – повторила і підхопила рюкзак. «Бережись їх». Ступила в кущі і пішла добре знаною дорогою до виходу з Лисої гори. Попереду дрібними дитячими кроками йшла Іванка. «Чуєш, мала, у мене є для тебе печиво», – сказала Марія, коли вони удвох вийшли до шосе. «Маю для тебе печиво, чуєш?» Вона вже майже не схлипувала, але йшла, низько опустивши голову. Тому не помітила запарковану на узбіччі машину без водія. Іванка також не звернула на неї жодної уваги.
Кількома днями пізніше Марія прокинулася у квартирі в Одесі в оточенні ще від учорашнього п'яних панків. Котрийсь із них увімкнув телевізор, і дикторка в сніжно-білому костюмі з байдужим обличчям повідомляла, що на Лисій горі в Києві знайшли тіло із скальпелем у шиї та кількома свіжими слідами від укусів. Так і був у тебе той скальпель, але не допоміг, пробурмотіла Марія і потерла червоний запалений шрам на зап'ясті. Бо вони не люди.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.